Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, двадцять шосте вересня. Останні дні відзначилися такими подіями. У Теплівській сільській раді проведено День райдержадміністрації. У Пирятині проводяться топографо-геодезичні роботи для виготовлення генерального плану міста. В рамках відзначення Дня міста вперше пройшов концерт духовної музики. А зараз про це та інше докладніше. двадцять п'ятого вересня відбувся День райдержадміністрації у Теплівській сільській раді. Перевірено стан виконання бюджету, утримання об'єктів соціальної сфери, виплати різних видів соціальної допомоги. Службу у справах дітей цікавили умови проживання багатодітних та неблагополучних сімей.
День райдержадміністрації розпочався з зустріччю Миколи Купріяна з членами виконкому сільської ради. Обговорювали питання фінансування підвозу учнів до школи та до райцентру на професійне навчання. Дітей до райцентру підвозять і сьогодні, але коштом батьків. Теплівська сільська рада вже виділила дві тисячі гривень. Долучитися мають Смотриківська і Малютинська сільські ради Пирятинського і Олексіївська Гребінківського району, чиї діти також користуються послугами шкільного автобусу. Начальнику фінансового управління районної державної адміністрації Людмилі Безушко дано доручення провести консультації щодо передачі трансфертів Теплівській сільській раді. Далі голова райдержадміністрації, начальники відділів освіти, архітектури та містобудування відвідали Теплівську школу, де сьогодні навчається сто вісім учнів. Дітям створено гарні умови для навчання і виховання, відремонтовано спортивний зал, працює їдальня, де за п'ять гривень учням пропонують гарячі обіди і, крім того, два рази на тиждень завозять випічку. Але є серйозна проблема. У школі протікає дах. Вирішено найближчими днями провести обстеження, визначити причини і обсяги робіт, знайти можливість до початку зими підготувати навчальний заклад. Дитячий садок у Теплівці розміщений у тій же будівлі, що й сільська рада. Дошкільнят багато, за списком тридцять одна дитина, а місця у закладі малувато, тому в обідню пору частина дітей спить в коридорі. Голова райдержадміністрації порадив сільському голові вивчити питання щодо переобладнання частини приміщення амбулаторії під сільську раду і вивільнити будівлю для потреб дошкільного закладу.
Що ж до амбулаторії загальної практики сімейної медицини, вона надає весь спектр первинної медичної допомоги, забезпечує населення необхідними ліками. Будівля велика і дійсно є можливість використати частину за іншим призначенням, звісно, після капітального ремонту. Серйозного ремонту потребує сільський будинок культури. Останній раз заклад ремонтували тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і сьогодні і вікна, і ганок, і сільський музей волають, щоб до них доклалися руки. Застарілий з присмаком радянського часу вигляд має величезна зала, де у грудні проходитиме районне свято «Хвала рукам, що пахнуть хлібом». Добре було б і ремонт зробити, і придбати новий одяг сцени, але ще вистачить у сільському бюджеті коштів. Микола Купріян порадив сільському голові активізувати роботу із фермерами щодо сплати соціального внеску за обробіток землі. Служба у справах дітей провела обстеження умов проживання неповнолітніх у багатодітних сім'ях. Викликає занепокоєння ситуація у родині Оксани Сіренко. Дано доручення посилити увагу до цієї сім'ї. Відвідали спеціалісти родину Тетяни Казакової, якій за сприяння влади вдалося покращити умови проживання. У нещодавно придбаному будинку зараз іде ремонт. До холодів жінка з дітьми планує переселитися у нове помешкання.
Я Казакова Тетяна Петрівна, багатодітна мама, виховую чотирьох дітей. Були в нас проблеми з будинком, аварійний стан був будинка. Звернулися до держави, щоб допомогли нам для купівлі будинку. Так була надана допомога, така значна допомога для того, щоб ми покращили свої житлові умови, і ми це зробили на даний час. Я хотіла би дуже велику подяку винести за те, що насправді нам допомогло багато людей, звернуло увагу на те, що в нас була проблема наша.
Кілька людей прийшло до голови районної державної адміністрації на особистий прийом. Одне з питань стосувалося розрахунків за майнові паї, які використовувало колись товариство «Зелена Нива». Нині підприємство визнане банкрутом і всі майнові стосунки треба вирішувати через суд.
Питання є. Не все хотілося б сказати так гарно, як видається на перший час. Є проблеми з покрівлею в школі, є проблеми з ремонтом клубних закладів, проблеми з розміщенням дітей в дитячому садку. На сьогоднішній день там знаходиться тридцять чоловік і можна було б ходити ще більше дітей. Хотілося б сказати, що сільська рада на сьогоднішній день самодостатня. Ті кошти, які виділялися з району, а також бюджет їхній за вісім місяців перевиконано. Хай і не на велику суму в межах вісімнадцяти тисяч, але ці кошти є. Є домовленість з сільським головою, є м, напрацювання, куди ці кошти будуть використані, тим паче, ще будуть надходити кошти від соці- від працівників сільського господарства, які обробляють землю. Тому, я думаю, ситуацію в сільській раді найближчим часом ми поправимо. Тому побажаємо сільському голові більше наполегливості, більше вимогливості в наповненні сільського бюджету, адже від цього сільського бюджету залежить все життя в селі.
двадцять сьомого квітня шістнадцятою сесією міської ради було прийнято рішення про проведення топографо-геодезичних робіт для виготовлення генерального плану міста. А вже в кінці серпня ці роботи розпочалися. Топографо-геодезичні роботи виконують двадцять працівників науково-виробничого підприємства «Українська геодезична компанія». Щодня зранку і до пізнього вечора працюють три групи. Орієнтуються ось на такі аерофотознімки. Щоб їх отримати, проводився заліт літака, де на спеціальний фотоапарат робилися знімки. Це лише один планшет із тридцяти двох, які складають повну карту міста. На дешифрування такого витрачається близько тижня. Всі заміри спеціалісти проводять на сучасному обладнанні – електронному тахеометрі.
Є багато фірм, які пропонують і начебто й недорогі проекти або недорогі цінові пропозиції, але ми також керувалися в значній мірі фаховим рівнем. Порадившись із фахівцями обласного рівня, я навіть інколи здивований був, що вони порадили навіть не наші обласні, обласні фірми, а запропонували саме один із відомих і ведучих проектних організацій НІІ містобудування. Це один з провідних науково-проектних організацій, установ Мінрегіонполітики. І ми саме на, на ньому зробили вибір, бо він, це, цей заклад, цей інститут взяв в комплексі розробити не тільки сам генплан, а грамотно підійти і до земельно-картографічних матеріалів, геодезії, тобто зробити нам всі план-документи в повному комплексі. Тому саме на, на цьому підряднику, на цьому виконавці робіт і був зроблений наш вибір.
Для розробки плану використовується масштаб один до двох тисяч. Майже за місяць роботи працівники Української геодезичної компанії обміряли близько сорока відсотків міста.
Це все для того, треба для того, щоб потім розробити комплексний, комплексний документ, він називається «Генеральний план забудови». Власне кажучи, це документ не тільки, який фіксує стан справ на сьогодні в забудові міста, території, а і розробляється для того, щоб створити планову, перспективну схему розбудови міста, розвитку його. Розвитку як житлової забудови, так і промислової інфраструктури, мереж газопостачання, каналізації. Бо не секрет, що практично всі ці Мережі розвивалися спонтанно, стихійно. Чому саме ми маємо проблеми із сталим водопостачанням, із проблемами із безперебійним постачанням газу або достатнім тиском в зимовий період.
За словами інженера-геодезиста, роботи завершать за один-два місяці. Далі всі дані передаються до державного підприємства «Науково-дослідний інститут містобудування», яке і буде виготовляти генеральний план Пирятина.
Він дає можливість фахівцям надати владі або тим, хто користуватиметься цим документом, грамотно розпорядитися тією землею, яка є в нашому, в нашому віданні. Крім того, на меті ми маємо, розробивши цей документ, заручившись підтримкою і порадами фахівців, поставити питання про розширення меж міста, що також є важливим на сьогодні, особливо в частині надання нових земельних ділянок для приватної індивідуальної забудови. Є інші питання, які дасть можливість розв'язати комплексний оцей документ під назвою «Генеральний план забудови міста Пирятина».
Працівники говорять, що свою роботу намагаються виконати якнайшвидше, проте є перешкоди, не завжди вдається потрапити на територію того чи іншого об'єкта.
Користуючись нагодою, я звертаюся до всіх жителів міста, керівників організацій, підприємств, представників бізнесових структур, сприять представникам цієї організації тому, щоб оперативно ця інформація була зібрана. Це прискорить виготовлення документів і взагалі прискорить виконання тих робіт, які ми запланували на цей рік.
Роботи з виготовлення генерального плану міста клопіткі і довготривалі, тому й коштують недешево.
За попередніми підрахунками близько вісімсот тисяч. Земельні, земельні питання десь близько трьохсот тисяч, і потім безпосередньо розробка самого генерального плану забудови і наукове обґрунтування в зв'язку з тим, що ми належимо до міст історичних пам'яток, природоохоронної справи. Ну і також буде розроблено ще й зонування, що теж важливо для планового розвитку нашого міста. Кошти практично виділені в повному обсязі для картографічних і земельних робіт, робіт по упорядоченню землі, а потім в слідуючому році, частково в цьому, в слідуючому році будуть виділені в повному обсязі кошти для уже реального виготовлення генерального плану.
Міська рада очікує отримати комплексний документ «Генеральний план міста Пирятин» вже в наступному році. У неділю двадцять третього вересня на перехресті вулиць Леніна і Червоноармійська сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися мотоцикл і легковий автомобіль. Пасажирка мотоцикла отримала тілесні ушкодження, доставлена до центральної районної лікарні для надання невідкладної допомоги. Винних у Д Т П встановлює слідство. двадцять другого вересня у суботу День села відзначали жителі Нових Мартиновичів. На свято завітало багато людей, представники влади, ті, хто брали участь у розбудові села та місцеві.
Нові Мартиновичі – це наймолодше село Пирятинщини, але із сумною історією. Чорнобильська катастрофа стала причиною переселення жителів села Мартиновичі Поліського району Київської області. І в тисяча дев'ятсот дев'яностому році розпочалося будівництво нових Мартиновичів. А у вересні дев'яносто другого до села переїхали перші жителі. Цього року відзначали двадцятиріччя села. І з нагоди ювілею новомартинівчани приймали вітання.
Ваша громада є прикладом для наших інших сільських громад в бажанні працювати, в бажанні вирішувати самим наболілі проблеми сьогодення. Ви самі одні із перших в районі стали учасниками різноманітних соціальних фондів. Це неоціненний досвід і інших громад.
І Пирятинська районна рада, і адміністрація будуть завжди піклуватися про той побут, який необхідний, щоб був в вашому селі. Щоб у вас було, перш за все, здоров'я, щоб був оптимізм, щоб було благополуччя в ваших родинах.
Активні жителі села отримали грамоти районної державної адміністрації та районної ради. Голова комітету самоврядування Михайло Мельниченко вручив подяки приватним підприємцям, які здійснюють свою діяльність на території Нових Мартиновичів, та привітав своїх односельчан. На свято завітав міський голова міста Пирятин Олексій Рябоконь і не з порожніми руками, а з подарунком.
Як просто партнер, ваш колега, колег вашого сільського голови, ми і спільно, навіть будучи міським головою, ми спробували декілька програм написати спільно. Я переконаний в тому, що ми в одній з програм, програм станемо переможцями. Я хотів би від нашої міської громади вручити, хай вже голова комітету визначиться сам, куди кому ці образи віддати, де там ще нема Святого Духу, в якому кутку органів бюджетних установ. Ну і наш невеличкий презент від, від міської ради з пошаною, повагою від всієї міської громади, від депутатського корпусу, ну і, звичайно, від працівників органів самоврядування міста Пирятина. Святом вас, будьте здорові!
Після урочистостей розпочався святковий концерт, який підготували аматори сільського клубу. Народний аматорський вокальний ансамбль «Полісяночка», дитячий вокальний ансамбль «Краплинка», Інна Андрущак, Валентина Невойт, Іван Хоренко та хореографічний колектив філії школи естетичного виховання «Козачок». На святі вшанували матерів героїнь, сімейні пари, які відзначили золоте та срібне весілля. Жителі села, що досягли шістнадцятирічного віку, урочисто отримали паспорти громадян України. Відзначили сімох наймолодших жителів села. Поряд зі сценою облаштована виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Умільці продемонстрували свої вироби – вишивку, вироби з підручних матеріалів, зокрема з овочів. Всіх бажаючих пригощали польовою кашею.
Того ж дня День села відсвяткували жителі Усівки. Відзначали весело і завзято. Співали, танцювали, розважалися, шанували гостей та односельчан. Громаду села зі святом вітали сільський голова Віра Шурхал, заступник голови райдержадміністрації Андрій Малишкін, депутат районної ради, директор ПАТ Каплинцівське Ігор Криворот.
Велику культурно-мистецьку програму підготували учасники художньої самодіяльності Усівського сільського клубу. Для односельчан та гостей співали жіночий вокальний ансамбль і ще півтора десятка місцевих співаків. Їх пісенні композиції звучали на адресу шанованих у селі людей – ветеранів праці, ювілярів-довгожителів, народних умільців, багатодітних матерів, молодят і новонароджених. Адже коли в селі шанують працю, одружуються, народжують дітей і відзначають найдрібніші події, село живе і розвивається. Раз на рік Усівка, як і інші села, відзначає День села. На свято традиційно приходять ті, хто любить цей куточок землі. Хтось тут зробив свої перші кроки, хтось пам'ятає бабусину казку, а комусь Усівка дала путівку в життя. Та як би там не було, байдужих і сумних облич на святі не було. Розважалися і діти, і дорослі, веселилися і пригощалися.
У неділю відбулось святкування Дня міста. Які розваги були запропоновані пирятинцям, знає Альона Бачуріна.
Колись говорили, усі дороги ведуть до Риму. Цієї неділі пирятинців дороги вели на Майдан Незалежності. Тут були представлені розваги на будь-який смак. Поціновувачі декоративно-прикладного мистецтва оглядали виставки, представлені до та позашкільними навчальними закладами. Малеча заполонила атракціони і батути, які не полишала аж до смерку. Колона мотоциклів приваблювала найрізноманітнішу публіку. Молодь розглядала байкерів у косухах, чоловіки цікавились тюнінгом, діти прагнули покататись або принаймні посидіти на залізних конях.
Запросили нас міський голова сюди. А з метою ми тут просто так само привітати місто, як звичайні люди. Дуже гарна колона вистроїлася. І, в принципі, людям теж приємно подивитися, тому що є різні мотоцикли. Є заводські, є переробки, є саморобки. Це, як би сказати, то есть, дуже великий край фантазії.
Это смысл жизни просто-напросто. Пришли мы с моим мужем. Первый наш мотоцикл собирали так, из двух сумок. Мы вдвоем его собрали, и с того момента как бы мы пошли вот ездить. В, в основном мы путешествуем. Вот это вот наше времяпровождение. В этом году мы ездили в Карелию, доехали до Полярного круга, как бы наше, до- наше достижение с мужем. Вот наш мотоцикл. <laughs> Поэтому ну, это смысл жизни, это объяснить невозможно. Как бы без этого, знаете как, утром просыпаешься, если ты не проедешь на мотоцикле, то значит у тебя день прошел зря.
Протягом усього святкування на сцені виступали пирятинські артисти. У перервах між номерами керівники міста і району нагородили найактивніших представників громади грамотами з нагоди відзначення Дня міста. Слова, що лунали над Майданом, були сповнені любові і пошани до рідного Пирятина.
Я всіх вас вітаю, нам є чим пишатися нашою землею.
Я бажаю кожній пирятинській родині, перш за все, добра, злагоди, достатку, миру.
Я бажаю всім, щоб щастя, достаток і любов жили на кожній вулиці нашого міста.
Найбільше відпочивальники очікували вогняного шоу «Поларіс», яке так полюбилось пирятинцям з минулого року. Цього разу колектив приїхав у складі чотирнадцяти чоловік і програму підготували значно складнішу. Існує «Поларіс» чотири з половиною роки.
Я работаю э, с палками, с так называемыми стафы, фаерстафы, работаю с выдуванием огня, с пиротехникой. Есть ребята, которые работают с реквизитом, называемым пой. Есть девочки, э, они работают с огненными веерами, например. Есть ребята, которые занимаются только техническими вопросами. У всей команды путь был совершенно разный. У нас есть ребята, которые не занимались ничем, например. В команде у нас нет такого, ты пришел и с тобой носятся. То есть тебе дают базу какую-то, если видят, что ты работаешь, с тобой дальше начнут работать уже опытные более инструкторы, люди. Э, То есть если человек приходит, вот даже с нуля, не имея никакой подготовки, там, ни сценической, ни хореографической, там, ни какой-то спортивной, вот если у него есть желание, с него будут люди.
А в рамках відзначення Дня міста в центрі Пирятина пройшов концерт духовної музики. Такий захід проводився вперше і викликав схвальні відгуки городян і гостей міста.
Захід відкрили міський голова Олексій Рябоконь і настоятель монастиря святого Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця ігумен Серапіон.
Сегодняшним нашим концертом мы хотим показать, что вера, церковь – это не что-то отвлеченное от нашей жизни, что именно вера дает свободу человеку, дает смысл его жизни и существования.
Ігумен Серапіон підготував сценарій концерту, поєднав у ньому поетичне слово і пісні на релігійну тематику. Сам читав вірші, а пісні виконували Володимир Прокопенко і Володимир Луценко, Володимир Нічик і Наталія Джура, Марія Сидоренко і Каріна Левчук. Незвичайне дійство тривало годину, і весь цей час люди тамували подих, щоб не пропустити бодай слово, звернене до кожного серця.
Це перший раз на вулиці серед міста до всього населення з добром, з миром, з Богом, з любов'ю. Ми всі стояли, плакали.
Це для душі неоціненний клад.
Дуже сподобалось. Якби чаще проводилися такі мероприятия, так може до людей би щось би дійшло.
Більше ходила в церкву і люди вірили в Бога.
Нам дуже сподобалось. Ми тільки ділимося емоціями, нам дуже сподобалось. Дуже-дуже. Спасибі велике за організацію такого свята.
Ми з отцем ігуменом Серапіоном таку висловили ну, думку, що, можливо, для того, щоб люди не тільки на день міста Веселилися, співали естрадні пісні, танцювали, спортивні змагання проводили. Але все-таки в цей день повернути і нагадати людям про духовність, про віру, про добро, про ті основоположні речі, які, в принципі, формують громаду і людину як особистість. За свідченням тих людей, які тут зібралися і так абсолютно спокійно, оцей майже півторагодинний концерт, оце події, вони слухали з задоволенням і навіть з таким невеликим бажанням розходились звідси. Це свідчення того, що цей захід вдався.
Концерт духовної музики глядачі телеканалу «Пирятин» можуть побачити у суботу, шостого жовтня о двадцять першій годині тридцять хвилин. А ті, хто чув його наживо у День міста, сподіваються, що духовна музика у Пирятині лунатиме і під час інших свят.
З тринадцятого по двадцять четверте вересня у селищі Залізний Порт проходили сьомі всеукраїнські рекреаційні ігри серед інвалідів «У волі сила». Полтавську область представляв пирятинець Олег Сімон. У змаганнях з кросу він зайняв третє місце і нагороджений дипломом. На цьому у мене все. Я з вами прощаюся до суботи і бажаю вам приємного вечора і лише хороших емоцій.